Наживо. І далі, рухаючись по нашому марафону, поговоримо вже про дещо іншу площину, не стільки воєнну, скільки соціальну і наукову. Адже до нас долучається Олеся Ващук, голова Офісу підтримки вченого. Пані Олеся, мої вітання.
Вітаю.
Власне, з вами поговоримо про наш науковий ресурс ще до початку, власне, нападу Росії на Україну до 2014 року, до початку, очевидно, повномасштабного російського вторгнення 24 лютого. Ми відчували певний відтік наших науковців на Захід з розумілих причин. Можна припустити, що після 24 лютого цей відтік став ще більшим. Чи правильне це припущення?
Вірне, відтік став ще більшим. Чому? Тому що в нас тут стало небезпечно не тільки працювати, а й жити. А по-друге, з'явилися пропозиції з інших країн, які почали притягувати наших вчених до себе, до своїх лабораторій, до своїх закладів освіти та наукових установ.
Але з іншого боку, знаєте, от у нас чимало айтівців виїжджали, тому що там пропонували, звісно, якісніші умови праці, але чимало з них і повернулося в критичний момент для країни, навіть полишивши ті прекрасні умови і безпеку, яка була там. Серед науковців такі от процеси спостерігались?
Поки ні. Чому? Тому що наших науковців поки не долучають до важливих процесів, де вони могли б займатися діяльністю в інтересах країни під час війни і вже готувалися б до діяльності після завершення війни для того, щоб її відновлювати. Ці процеси не запущені, тому вчені поки себе вважають не, скажімо так, бажаними тут людьми, а стояти без роботи і нічого не робити – це не для них. Тому вони шукають всі можливі і неможливі способи для того, щоб, по-перше, забезпечити себе та свою сім'ю необхідними атрибутами для того, щоб жити, по-друге, зберігати свою професійність, а по-третє, в інтересах нашої країни діяти. Деякі з них пішли на ТРО, деякі пішли в ЗСУ, деякі займаються волонтерською благодійною діяльністю.
Ну, власне, пані Олеся, тоді саме питання саме по собі напрошується – Офіс підтримки вченого. Я так розумію, він свіжо створена структура. 28 липня у вас відбувалася зустріч молодих вчених із міністром профільним. І розкажіть, будь ласка, як ця зустріч взагалі пройшла, що було ухвалено і чи є вже з 28 липня якісь конкретні кроки щодо організації цього офісу, ну і його діяльності? На жаль, перервався у нас зв'язок, але я сподіваюся, зараз нам вдасться його відновити. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олеся Ващук, це голова Офісу підтримки вченого.
Відновлюємо зв'язочок. Поки що про актуальну інформацію станом на цей момент. Вже є, підказують. Повернулась до нас пані Олеся. Так, ще раз вітаю. Отже, щодо офісу. 28 липня відбулася зустріч з профільним міністром і за підсумками що?
Була у нас дуже важка зустріч. Чому важка? Ми з ідеєю створення необхідності підтримки вчених рухаємося вже понад 2 роки. І оброблювали її, формували її, просували всі вчені нашої країни для того, щоб мати інституцію, яка буде підтримувати всіх вчених, а не окремо якісь інституції або якісь напрями. Тобто це офіс, який буде займатися саме підтримкою вченого, вченого, який щось бажає. Не просто вченого, тому що він вчений, а вчений, який бажає щось робити, вже має щось або не має, або має класну ідею і пропонує, щоб скористатися його, як кажуть, можливостями для того, щоб він цю ідею реалізував. Наразі ми маємо колектив, який згодився працювати в інтересах інших вчених, в інтересах нашої української науки, і ми взяли на себе зобов'язання на протязі 6 місяців виконати понад 30 завдань, які для себе сформували. Я вже понад, ну майже, скажімо так, понад 20 з копійками тижня ми вже це напрацьовуємо, робимо, і трошки вже навіть є результати, якими, скажімо так, ми могли би долучати наших вчених, щоб вони отримали вже позитив. І я думаю, нам буде що говорити про те вже через 2 місяці, через 3 місяці, а через 6 місяців ми будемо пишатися тим, кого ми підтримали і що наразі вчені зробили для науки і для нашої країни.
Ну, це звучить надзвичайно амбітно, але все ж таки, повертаючись до діалогу із профільним міністром, ви сказали, непростий діалог був. А в чому саме непростий?
Війна. Війна. А тут просять щось створити, когось на щось виділяти якісь кошти, щось проводити. Немає, немає. Ви ж бачите, в яких ситуаціях знаходиться наша країна, і ви бачите, які скорочення відбуваються на всіх рівнях. А тут ще на фінансування того, що ще немає, і начебто добрі ідеї, але чи ще воно буде, і чим воно завершиться. Тому ми згодилися на те, що ми самі все будемо шукати, самі все будемо знаходити, самі все будемо робити. З боку міністерства це підтримка і, скажімо так, просування в тому, в чому міністерство може. І це ми зараз відчуваємо, дуже за це завдячуємо. Завдяки цьому ми наразі всі процеси запустили.
Пані Олеся, які напрямки передусім готові взяти на себе науковці? Адже напрямків чимало. Це починаючи від військово-промислового комплексу, що зараз найактуальніше, і продовжуючи відновленням зруйнованих і помешкань, і цілих міст, і іншими напрямками. На чому фокусуєтесь ви?
Ми фокусуємося на індивідуальній підтримці конкретного вченого. Наразі ми досліджуємо, що є у нас в країні вже розроблено і що можна впроваджувати. Мабуть, всі чули про відомий приклад протиопікові пов'язки, які у нас в Україні розроблені, мають належної якості, але не масштабовані і не користуються, можна сказати, попитом. Причому поки завозяться нам з-за кордону іноземні аналоги, теж дуже добрі. Але ми ж можемо організувати виготовлення в нашій країні наших пов'язок і їх використання. Елементарно, ось цей приклад є приклад того, як необхідно впроваджувати і працювати з науковими розробками, які в нашій країні вже є. Крім того, ми чудово розуміємо, що всім вченим треба перелаштуватися, передивитися, що в них було, що в них є, і підготуватися до того, щоб змінитися і бути корисними зараз і на майбутнє. Це вже не те, що я хотіла, я вважаю, це мій предмет, я буду цим займатися дуже добре, але є потреби, які треба задовольняти. Те, що наші вчені вважають інші предмети не менш актуальні, і ніхто не суперечить в тому, що ці предмети дослідження актуальні, немає до цього ніяких питань. Єдине питання, що наразі є виклики, якими треба нашій країні допомогти і стати корисними в тих чи інших сферах. І це не просто амбітні цілі, це вже реалії, і наші вчені на це згодні, вони це розуміють. Крім того, ті вчені, які поїхали, вони розуміють, що свій вклад треба вкладати і з нами зв'язуються. В нас є окремий напрям, як налагодження зв'язків з науковою діаспорою. До нас, до речі, на початку серпня вже приїжджали наші в другому поколінні українці зі Сполучених Штатів для того, щоб встановити контакт і зрозуміти, чим вони можуть нам допомогти і посприяти. Це не один крок чи єдиний крок буде. Ми будемо налагоджувати зв'язки зі всіма для того, щоб сприяти розвитку науки в нашій країні.
До речі, пані Олесю, ще хочу запитати, чи якщо вже ми всі розуміємо, що в бюджеті у нас все дуже складно з огляду на об'єктивні обставини, можливо, варто фокусуватися саме на грантовій допомозі від західних урядів, пропонувати їм конкретні, конкретні ідеї, і, відповідно, вони їх будуть бачити і вкладатися.
Саме те, дуже вірно підмічено, і саме цим теж займається один з наших напрямів, але це не єдиний. Ми його поділили наступне. По-перше, це стажування, які наші можуть отримати короткострокові, довгострокові, щоб щось нового навчитися за межами нашої країни і в нашій країні. Тобто це буде онлайн, офлайн формати. І школи вже запущені, вони відбуваються і в Варшаві заплановані, в Литві заплановані, нас підтримала ще Британія, зараз з ними розплановуємо, тому школи ці будуть відбуватися. Наступний напрям – це, правильно кажуть, долучення наших до проєктів, до тих проєктів, які вже там проводяться, як спеціалістам, яких не вистачає в них. І третє – це самостійне виділення коштів для грантової діяльності тих чи інших напрямків. І у нас є фахівці, які здатні виконати ті чи інші проекти. І наразі якраз ведеться консультація з приводу того, як пришвидшити цей процес, для того, щоб стартувати вже в цьому році, не очікуючи старту 23-го року, року фінансового.
Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нас, розказали про таку нову структуру, яка, власне, починає працювати в Україні, Офіс підтримки вченого. Насправді, мав цей офіс з'явитися вже давно, але добре, що з'явився і зараз. Успіхів вам у вашій роботі. Олеся Ващук, голова Офісу підтримки вченого, долучалась до нас у марафон «Незламна країна».